Головні тенденції, які стосуються організації виборчого процесу, я дещо доповню ці речі. Ви розумієте про те, що заміни дільничих виборчих комісій насправді в 2012 році вони працювали навіть деколи як технології. Коли в останню ніч перед виборами деякі кандидати домовлялися і починали здійснювати заміни, і станом на неділю ранок дільнича виборча комісія не знала, в якому стані вона працює. Станом скажу вам, що ця норма закону, вона не змінена, а це означає, що заміни дільничих виборчих комісій, в тому окружних виборчих комісій, вони можуть тривати аж включно з днем голосування. Єдиний нюанс і єдина порада, яка є для членів окружних виборчих комісій, вони сформують і заміни здійснюють на засіданні, а в них засідання в неділю не триває. Тобто вони здійснюють огляд, курують дільниці, надають консультації, і це єдине, напевно, і це механізм, який дозволяє нам рятуватися від хаосу з замінами членів дільничних виборчих комісій, які можуть мати місце в неділю. Хоча дуже сподіваємося, що цього теж не буде. Наступне, що сказали, наступне, що варто сказати, і я думаю, це треба роз'яснити всім, і виборцям, і журналістам. Останнім часом посипалися заяви про те, що там хтось знімається з виборів. Щоб ви розуміли, 2 травня закінчився термін, коли можна було знятися з виборів. Там, до першого включно. З 2 травня знятися з виборів не можна. Закон не передбачає такої процедури. І тому заяви, які зробили Симоненко, Шкіряк, Клименко, вони фактично це лише політичні заяви. Члени комісії їхні залишаються працювати в комісіях, то якщо тільки їх не відкличе сам кандидат, не Центральна виборча комісія їх звідти не звільняє. Вони залишаються в бюлетені і не буде штампу «вибув» навпроти їхнього прізвища. Такого не передбачено чинним законом. І виборці повинні зрозуміти, що насправді це так само спосіб десь з одного боку їх заплутати, тому що немає штампу «вибув», не чули всі в телевізорі, що Симоненко знявся. Штампу «вибув» не передбачено. І ті люди, які зробили заяви про те, що вони знімаються після 2 квітня, вони все одно будуть у виборчих бюлетенях. І напроти з них позначки «вибув» не буде. Це означає, що ці бюлетені чинні, просто кандидати в даному випадку не дотрималися і не скористалися своїм правом знятися з виборчих перегонів в рамках чинного законодавства до 2 травня. Це один дуже насправді важливий момент.